Найцікавіше відео тижня від Телеграф.UA. Російського терориста Ігоря Гіркіна нібито побив у СІЗО український військовополонений, боєць Азову, якого етапували до Москви з Маріуполя. Нібито напад на терориста було скоєно, коли той вийшов на прогулянку. Нагадаємо, що наразі Гіркін перебуває у СІЗО Лефортове, куди його помістив московський суд до 18 грудня за підозрою в закликах до екстремізму в Telegram-каналі. В цих постах Гіркін писав про можливу здачу Криму, а також про невиплати забезпечення російським військовим. Йому загрожує до 5 років в'язниці. Наразі так званий колишній міністр оборони так званих ЛНР та ДНР перебуває у двомісній камері, в якій є телевізор та холодильник, має доступ до бібліотеки. Проте терорист вже ніколи не вийде з СІЗО, стверджує джерело, яке оприлюднило фото Гіркіна з розбитим обличчям. За 52-річним Ігорем Гіркіним, який 14-го року став сумно відомим за псевдонімом Стрілков, в'язниця давно плакала. Ще восени 22-го року в Нідерландах Гіркіна разом із Сергієм Дубінським та Леонідом Харченком заочно засудили до довічного ув'язнення у справі про збиття літака рейсу MH17 у 2014 році. Він брав участь у трьох війнах: у Придністров'ї на боку сепаратистів та у Боснійській війні у складі війська Республіки Сербської. У Боснії цей нібито полковник ФСБ, який служив в управлінні з боротьби з міжнародним тероризмом, підозрюється у вбивстві 3000 боснійських мусульман, причетний до викрадення ще 18 цивільних. Брав участь у чеченській війні, де також був причетний до серії викрадень людей. Фактично, це людина, яка почала війну Росії проти України. В березні 14-го він брав участь у захопленні Криму, а у квітні з невеликим загоном захопив місто Слов'янськ на Донеччині, з чого почався збройний конфлікт на сході України. Він вбивав та катував українських громадян, як військових та співробітників спецслужб, так і цивільних. СБУ та Генпрокуратура України порушили проти Гіркіна справи за тероризм, порушення суверенітету і територіальної цілісності України, катування та умисні вбивства. Між іншим, СБУ довела причетність Гіркіна до жорстокого вбивства депутата Горлівської міської ради Володимира Рибака. За свідченнями російського терориста Олександра Бородая, Гіркін страждає на шизофренію. Також Бородай назвав божевіллям намір Гіркіна балотуватися на посаду президента РФ у 2024 році, який той оголосив, перебуваючи під арештом. Саме президентські амбіції можуть коштувати терористу життя.
Атаки українських дронів на території Росії спрямовані на знищення заводів із виробництва ракет. Про це у коментарі виданню НВ заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. За його словами, третина підприємств ракетної галузі військово-промислового комплексу окупантів розташована в європейській частині Росії, а тому, цитуємо, доступна невідомим безпілотникам. Докладніше далі. Перша атака українськими дронами по ворожій території відбулася вже на другий день вторгнення, 25 лютого, по військовому аеродрому у Міллерово у Ростовській області. Саме аеродроми окупантів ЗСУ атакували найчастіше. Але вже у серпні Україна нанесла низку ударів по російських підприємствах військового значення. Так, 9 серпня стався потужний вибух у Сергієвому Посаді Московської області на Загірському оптико-механічному заводі. Там виготовлялися прилади нічного бачення, з якими у російській армії будуть тепер великі проблеми. 13 серпня ЗСУ атакували хімзавод у Тверській області. На Редкінському дослідному заводі виробляють, точніше вже виробляли, компоненти ракетного палива. А 7 та 8 вересня наші безпілотники двічі атакували завод «Кремній Л» у Брянську, де виробляли електроніку для російських ракет. Загалом військові експерти називають не менше десятка таких цілей по всій території Російської Федерації. У Києві відкриється представництво німецького збройового концерну «Rheinmetall», одного з найбільших виробників військової техніки та зброї у Німеччині та Європі. Чим саме займатиметься німецько-українське підприємство та що відомо про діяльність «Rheinmetall», докладніше далі. Німецький машинобудівний та зброєбудівний концерн зі штаб-квартирою в Дюссельдорфі був утворений у 1889 році. Основна продукція концерну – військова техніка, зброя, а також виробництво комплектуючих для автомобілів. Найбільшим виробником озброєння в Німеччині Rheinmetall AG став вже на початку Першої світової війни, а виробництво танків концерн налагодив у 1937 році. В Україні Rheinmetall на перших етапах співробітництва зосередиться на ремонті техніки від союзників. А згодом німецько-українське підприємство займатиметься ремонтом, збиранням, виробництвом та розробкою військових транспортних засобів. У перспективі співпраця між Rheinmetall та підприємством «Українська оборонна промисловість», повідомили в компанії.
Цікаво, що раніше Rheinmetall співпрацював з Радянським Союзом. У 1930 році компанія допомагала радянському ВПК налагодити виробництво артилерійських систем. А тепер німецький концерн допомагає Україні в боротьбі зі спадкоємницею сталінського СРСР – путінською Росією. На відміну від наших улюблених фільмів у стилі фентезі, поза екраном див не буває. Помер багаторічний директор Гоґвортсу Дамблдор, який, подібно до інших чарівників, здавався безсмертним. Про життя та смерть видатного британського актора Майкла Гембона докладніше далі. Зірка серії фільмів про Гаррі Поттера, які встигли полюбити і дорослі, і діти, сер Майкл Гембон помер у віці 82 років від наслідків пневмонії. Останні хвилини життя актор провів у родинному колі. Дружина Енн та син Фергюс залишалися поруч із ним у лікарні. Уродженець Ірландії Майкл Гембон розпочав акторську кар'єру понад 60 років тому. Разом із легендарним Лоуренсом Олів'є він був одним із перших членів Королівського національного театру. Окрім ролі професора Альбуса Дамблдора у 6 з 8 фільмах про Гаррі Поттера, яка принесла Гембону найбільшу популярність, актор також зіграв у популярних стрічках «Сонна лощина» та «Госфорд парк», а також в серіалах «Мегре», «Емма» та «Доктор Хто», який вважається культовим у Великій Британії для багатьох поколінь. 300-річне дерево, яке росло неподалік кордону Англії з Шотландією, було одним з найвідоміших дерев у світі. Чому його називали деревом Робін Гуда і що трапилося з місцевою пам'яткою? Докладніше далі. Культовим це дерево стало після виходу у 1991 році фільму «Робін Гуд. Принц злодіїв». У цій кінострічці відомий голлівудський актор Кевін Костнер, стоячи поряд із 300-річним красенем, вигукував «Я вдома!». Тепер дерево Робін Гуда зрубали. Місцеві жителі виявили його на зруйнованій стіні, що залишилася з часів Римської імперії. На стовбурі дерева можна побачити свіжі сліди від розпилу. Як повідомили виданню Daily Mail представники поліції, це було навмисним актом вандалізму. Все ж таки дерево було всесвітньо відомою пам'яткою. Почалося масштабне розслідування. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.